Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
І Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, вже з нами в студії. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
10% – це якось, ну, занадто замало від обіцяного, тим паче напередодні зимового сезону. Тим паче, коли ми чуємо, що все ж таки щодо ніби підкилимних домовленостей між Україною і РФ не бити по енергоінфраструктурі, це, очевидно, фейк і, власне, чийсь вкид. Тому питання логічне, а чому така кволість партнерів? Це не вступ до НАТО, це не далекобійне озброєння, це посилення ППО і цивільної інфраструктури.
Безумовно, це проблема відсутності розуміння ризиків, які генерує ця війна, і відсутності, скажімо так, політичної волі, яка необхідна для прийняття жорстких рішень в історичному моменті. Все. Ну, тобто ви нічого з цим не можете зробити. Ви можете продовжувати те, що робить наполегливо президент України, продовжувати пояснювати логіку тих процесів, які відбуваються, пояснювати позицію України в повному обсязі, мотивуючи наших партнерів. І ми бачимо, що деякі країни, достатньо багато цих країн, в тому числі Північна Європа, вони чітко розуміють все, що сьогодні відбувається, і вони підтримують повністю Україну. Ми про це неодноразово в етері говорили, про те, що проблема сьогодні, скажімо так, складається з трьох чинників. Перше – це повільне постачання. Оце про те, що говорить президент. Тобто проголосовано було там відповідну суму пакетів, які мали б надати Сполучені Штати, надали набагато менше і набагато повільніше. Це перше. І це, безумовно, відображається на тому, що відбувається по лінії фронту. Друга проблема – це невідповідність інструментальності. Ну, тобто Російська Федерація використовує певні інструменти, ну, тобто дальнобійні ракети, дрони, бронетехніку, тактичну авіацію в величезній кількості, а ми багато з цих інструментів просто не маємо в арсеналі, об'єктивно не маємо. І якраз таки про це йдеться на переговорах з нашими партнерами. Вони постійно говорять, так, ми розуміємо, так, ми розуміємо, що таке паритет, математичний паритет і так далі. Більше того, президент, до речі, там ще одну репліку сказав про те, що з 6-7 систем протиракетної оборони, про які домовлялись на Вашингтонському саміті НАТО, жодної поки що нема в країні.
Так, там, здається, про 7 систем конкретних йшлося.
Так, безумовно. Ну, ми розуміємо, ті, які можуть одночасно знищувати не тільки крилаті ракети, а й надзвук, і балістику, якщо це потрібно, тому що росіяни використовують комбіновані атаки чотирьохкаскадні, тобто є гіперзвук, є надзвук, є крилаті балістичні ракети, є дрони. І, безумовно, перевантаження системи – це один із типів атак, які перевантаження системи протиракетної оборони. Але немає нічого.
Ну, я так розумію, що проблема вона залишається. Проблема в тому, що людям, ну, певно, подобається дивитися, як атакують іншу країну, чи вона може витримати це третю зиму підряд, витримати удари геноцидного типу по критичній інфраструктурі. І третя, я тут закінчу, третя складова, яка досі не має рішення, це дозволити вести війну в рамках міжнародного права. Ну, тобто нам обмежують можливості наносити удари. От тільки що у вас дуже чудесно було проаналізовано, наскільки ефективні удари можуть бути по військовому виробництву, в тому числі по спортовому військовому виробництву, це військове виробництво. Але питання в масштабі. В нас цього масштабу немає, тому що для того, щоб масштабувати, нам потрібно набагато більше дальнобійних інструментів. А це західна зброя.
От, до речі, про складну зиму, тому що почасти різні повідомлення ми чули, аналітику, там ще починаючи від літа поточного, що зима буде тепла, взимку буде нескладно. Потім, от нещодавно чуємо заяву там виконуючого тимчасово обов'язки Укренерго, що складно буде, буде по 8 годин відключень. І, в принципі, чому я згадав про ці тези від західних ЗМІ деякі, які от останніми днями вкидалися в інфопростір, що нібито там за участі якоїсь країни з Близького Сходу, там або Перської затоки, ну там чи Саудівської Аравії, чи Катару, чи ще якоїсь, нібито за посередництво, да, були такі домовленості. Але ж давайте згадаємо про покордоння Харківщини, Сумщини, Чернігівщини. Росіяни не зупиняються бити так само і по підстанціям, і по енергооб'єктам. То, напевно, не було цих домовленостей, чи вони були, чи вони ще не вступили в силу?
Немає.
Як сприймати взагалі таку інформацію? І чи можна говорити про те, що все ж таки у нас якийсь часовий лаг до зими, до реальних холодів є, і які системи озброєння все ж таки будуть поставлені?
Давайте почнемо з Росії.
Системи захисту ППО.
Я просто не зовсім розумію логіку таких публікацій. Ну, вірніше, я розумію інфантилізм таких публікацій. Тим більше, що вони всі на анонімних джерелах базуються. Чому я не розумію? Тому що Росія веде вкрай агресивну війну геноцидного типу. Вона не маскує цього. Вона розуміє, що якщо вона дотисне, президент про це, до речі, говорить, дотисне до якогось переговорного процесу на своїх умовах, на ультимативних умовах, вона не буде ні за що відповідати. Навпаки, якщо вона буде наносити такого типу удари, в тому числі по критичній інфраструктурі, вона поверне собі репутацію монструозної мілітарної країни. Те, що вона втратила. І крім цих інструментів, в неї немає нічого іншого. Вона не може воювати тактично, стратегічно на іншому рівні, на високотехнологічному рівні. У мене питання до тих, хто друкує, що можна домовитись, вони будуть з вами воювати, вони вас будуть геноцидити, як ви говорите, вони будуть бити по цивільному населенню і так далі, але вони чомусь з якихось міркувань перестануть бити по критичній інфраструктурі. Це основний компонент ведення війни Російської Федерації.
Вони масштабовані удари наносять. Тобто, коли ми з вами маємо цю нічну атаку комбіновану з використанням ракетних засобів і дронових засобів, однозначно можна казати, що вони б'ють і по генерації, і по розподілу електроенергії по глобальній нашій мережі. Ну, тобто, вони хочуть залишити людей без тепла, опалення, без там світла і так далі. Це очевидний інструмент війни, один з базових. Я не зовсім розумію, які мають бути підстави, щоб Російська Федерація сказала: добре, ми тут не будемо бити, а отут будемо бити. Ну це ж нонсенс.
Ні, ми почнемо бити з 1 березня там, або 1 квітня, коли потепліше.
Да, ми дочекаємось, поки ви пройдете опалювальний сезон, після цього будемо бити.
Да. Ну,
Вони літом били, вони нищили генерацію літом, восени і так далі. Генерацію мається на увазі не тільки розподіл, а й генерацію.
в одному з інтерв'ю ви зазначили, що це якраз вкладається в логіку росіян і їх дій, що це не лише, але в той же час, да, завдання по енергооб'єктах, але так само погіршення психоемоційного стану в цілому українців. Ну, щоб якось змусити нас до пришвидшити перемовний процес, да, умовно кажучи. До речі, щодо перемовин, тут теж є про що згадати, про що поговорити, адже почати переговори з Російською Федерацією буде можливим після того, як її війська відійдуть на позиції, що були до 24 лютого 2022 року. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю італійському виданню «Кор'єр делла Сера». І тут виникає логічне запитання, на чому можна базувати таке твердження, адже ну, у нас є, звісно, неймовірне бажання завершити війну на умовах там кордонів 90-х, початку 90-х років. Так? Зараз ми вже говоримо про 22-й рік, і від того моменту ми можемо відштовхуватися, щоб росіяни звільнили і інші тимчасово окуповані території. Як росіян примусити до цих кроків?
Це все прописано в тому плані, про який ми вже неодноразово говорили. План примусу. Ну, він план перемоги називається для партнерів, але це план примусу Російської Федерації. Суттєве збільшення ударів по території Росії, суттєве нарощування військової допомоги Україні, ну, тобто постачання техніки, зовсім іншого рівня захист енергетичних об'єктів, ну, чи центральних і східних регіонів України в цілому, давайте в цілому, тому що вони наносять, як, от, наприклад, по Харкову буквально день тому нанесли удар по центру міста, сьогодні по Одесі буквально зараз наносять удари і так далі. І суттєве збільшення, скажімо так, знищення російської живої сили і техніки. Це перший напрямок. Другий напрямок, безумовно, іншого рівня резолюції в міжнародних інститутах з урахуванням того, що Росія намагається глобалізувати конфлікт, тобто залучає сюди вже третю країну з іншого регіону, з іншого континенту навіть. Ну, не континенту, а, скажімо, території там Індо-Тихоокеанського регіону і так далі. А дипломатичний тиск, він має бути, відповідно, не на Росію. Ну, на Росію там тиснути немає сенсу, вона не є адекватною країною, але дипломатичний тиск професійний має бути на країни, які так чи інакше, від яких так чи інакше залежить товарообіг Російської Федерації. Але знаєте, коли я говорю товарообіг, я відразу згадую, скільки грошей витратили європейські країни на закупівлю російських нафтопродуктів. Більше 200 мільярдів за рік.
Ну, тобто, якщо Росія фінансує війну з розрахунку 140-170 мільярдів, 200 вони отримали від безпосередньо європейських країн в рамках енергетичної співпраці, напряму чи через посередників. Ну, ви розумієте, що вони можуть фінансувати війну в повному обсязі. Але в додатках до плану примусу чітко зафіксовано кількість зброї, яка буде суттєво впливати на дві складові. Перше, вона буде знищувати логістику, не тільки військове виробництво, але й логістику постачання ресурсу на поле бою. Це ключове. Але ця логістика, вона має бути знищена не безпосередньо на окупованих територіях, а набагато далі. Ну, тобто вона має бути знищена системно на території Росії.
На території Росії?
Безумовно, це 150-500 кілометрів. Це практично центральний регіон Російської Федерації. Він має бути з точки зору логістики знищений.
Але ж давайте об'єктивно, росіяни будують паралельно мостовий перехід, паралельно Керченському мосту і посилюють захист Керченського мосту. І так само вони добудували практично вже там залізницю, яка сполучає схід України і Росію.
Да, безумовно.
І ми поки що не б'ємо по цій інфраструктурі чомусь.
Ну, це питання Генерального штабу, вони вирішують пріоритетність тієї чи іншої цілі.
Ну так.
Я думаю, що якщо ви задасте питання, вони чітко обґрунтують, чому вони наносять ті удари чи інші, враховуючи дефіцит нашого ресурсу, дальнобійного ресурсу. Але, ну, якщо партнери будуть 10% зброї, про яку ми домовились постачати, то ми можемо через 10 років отримати взагалі іншу картину. Я так зараз сарказмом говорю. Ну, просто Російська Федерація, дивіться, давайте повернемося в 23-й рік, в момент, коли було очікування контрнаступу, і про це, до речі, і той же Залужний говорить. Проблема ж була в чому? Проблема в тому, що планування операції контрнаступальної велося, коли Росія не була готова до цього взагалі. Вона не будувала ніяких там споруд фортифікаційних і так далі в Донецькій, особливо Запорізькій і Херсонській області. Але замість того, щоб протягом півтора місяці отримати всі необхідні інструменти і на плечах Росії зайти туди, в ці регіони, що можна було зробити набагато швидше, набагато ефективніше і так далі. Ми почекали, залежало від партнерів з точки зору постачання, почекали 8, 9, 10 місяців, і, безумовно, за цей час Росія достатньо швидко побудувала певні споруди захисні і так далі. Так зараз і зараз відбувається. Дивіться, ми говоримо багато про те, що треба наносити удари по території Росії. Росія це усвідомлює, вона, безумовно, панікує, але паралельно будує альтернативні маршрутизатори. Ну, для того, щоб якщо ми знищили одну логістичну магістраль, щоб в них були інші магістралі.
Ви згадали про санкційний тиск і те, що багато країн все ж таки поступово будуть відмовлятися від співпраці Росії. Це вже факт, але це досить повільний процес. Але чи може бути це проблемою для нас в першу чергу, те, що Північна Корея може стати такою собі сірою зоною транзиту для поставок тих самих комплектуючих, озброєння та будь-чого на потреби росіян? Я про що згадав? З одного боку, наприклад, от сьогодні Мінфін США вводить санкції проти 400 юридичних і фізичних осіб з Індії, Туреччини, Тайваню, Китаю там і багатьох інших країн, які постачали ті чи інші позиції, зокрема і чіпи для дронів та багато ще чого. Але ж ми знаємо, що Китай Може постачати це все через Північну Корею, де є суходолом сполучення з Російською Федерацією, там через Далекий Схід, і це все може йти в обхід будь-яких санкційних тисків. Оце може бути проблемою?
Проблемою є Каспійська акваторія. Ви говорите про Північну Корею, там велике плече постачання, і вони і так постачають снаряд, міну і ракету. Північна Корея, і я не думаю, що Китай буде використовувати Північну Корею для постачання, там є і прямі зв'язки з Російською Федерацією. Ви ж не перевіряєте, що вони там скажімо, в вагонах відправляють. Але питання ж не в цьому. Питання, наприклад, через Каспій багато країн передають Росії все, що завгодно. Більше того, центральноазійські, бувші радянські республіки, зараз це суверенні держави, вони суттєво наростили товарообіг з Російською Федерацією, там в десятки разів через них працюють європейські компанії, які не хочуть напряму працювати з Росією, тому що там є певні продукти, які не можна продавати напряму в Російську Федерацію. Дивіться, обходити санкції – це ж питання, скажімо так, морального імперативу, який є у вас. Або ви хочете дійсно покарати злочинця, або вам байдуже, тому що ви отримаєте через цього злочинця доходність там на 200-300% вище, ніж це було б без повномасштабного вторгнення. Що ви будете вибирати? Ну, дивіться, з 10 підприємців 9 виберуть можливість отримати додатковий дохід. Один буде мати моральний імператив. В цьому проблема. Це проблема не тільки України, це проблема глобальних взаємин. Ну, тобто ми багато говоримо, я маю на увазі, якщо ми повертаємось до демократичної коаліції, ми з вами достатньо багато за ці 3 роки послухали дуже правильних, правильно побудованих піар-промов, дуже чітко структурованих, про єдність, про необхідність убезпечити себе від зламу міжнародного права і так далі. Але реальність трошки інша. От дивіться ще раз, 207 мільярдів євро – це стільки коштів, які були відправлені Російській Федерації за ті чи інші продукти. Це я говорю про європейські країни. Це ж фантастична сума. А в той же час допомога Україні з таким пробуксовкою йде дуже повільно. І це 40-50 мільярдів євро. Більше того, ці євро ще покриваються замороженими російськими активами. Ну, тобто ми, по суті, давайте об'єктивно, так, добре, в нас є партнери, але, по суті, ми надсуб'єктні сьогодні. Ми дотискаємо те, що мало б бути очевидним, тому що, дивіться, як тільки Північна Корея на полі бою почне активно працювати, це означає, що вони починають домінувати на європейському континенті. Це ж взагалі.
Про європейський континент. От ви згадали про нафтові ресурси, ці російські, і мільярди євро. Буквально нещодавно, там кілька тижнів тому, в Німеччині і в Нідерландах заявили про те, що вже кілька зим поспіль, кілька сезонів зимових поспіль, вони закачують в газосховища свої газ, не закуповуючи його у Росії. Звісно, що вони можуть закуповувати той самий російський газ в обхід, це інша справа, але вони кажуть, що вони вже от кілька сезонів газ не купують.
В той же час там нафту росіяни якось їм вдається продавати. Ну так, а які інструменти ще не ввімкнені для того, щоб все ж таки європейці сказали ствердно, що ми справді кілька сезонів поспіль не купуємо ані газ, ані нафту, ані інші ресурси енерго з Росії, але це справді точно не вони, які у нас в наших сховищах.
Ну, нафту Російська Федерація, щоб було зрозуміло, по-перше, тіньовий танкерний флот працює.
От зараз знову на тіньовий флот накладені санкції на деякі.
Да. Супер. Але коли російська нафта потрапляє в іншу країну, яка може додати своєї нафти туди, то це вже не російська нафта. Ну, щоб ви розуміли, як це достатньо просто все зробити.
Ну, як змішати 95-й, 98-й бензин, да, десь?
Безумовно. Да, і буде 96-й, да, якого не існує, але дешевше, да, по демпінговій ціні.
Але дешевше значно, да.
Ні, проблема, знаєте в чому? Проблема в тому, що коли люди далеко від війни, їм здається, що це точно не про них, що це фантазія, що це фантазм взагалі. Вони сприймають, от на початках війни вони були шоковані, що це можливо в 21 сторіччі, потім вони звикли, а сьогодні вони вважають, що це точно до них не дійде, і вони не бояться цього. І тому вони починають думати, де можна заробити, щоб підвищити свій рівень життя. Це така мотивація. Їм не страшно. Одночасно вони бояться ядерної ескалації, тому що вони звикли боятись ядерної ескалації. От уважно, вони не бояться реальної ядерної ескалації, вони звикли боятись російської ядерної риторики, звикли боятись і не хочуть від цієї дивної звички відмовлятись. Тому що вона говорить, ну дивіться, там буде ескалація ядерна, давайте ви віддасте щось Росії. Ми говоримо так, чекайте, а міжнародне право трошки інакше. Так, добре, але давайте закриємо очі на міжнародне право, тимчасово закриємо очі. Давайте навіть Гутерреш приїде у Казань. Ну, закриємо очі на статут ООН. І ви щось віддасте Росії, і тоді точно буде мир. От тоді взагалі вас ніхто не буде трогати. Ну, чіпати. Вони так реально думають. А з іншого боку, вони розуміють, що дивіться, та війна там, Україна не пропустить Росію, але ми можемо зараз заробити на Росії стільки. Мотивація.
Ядерна ескалація, вона може бути озвучена росіянами і не лише в контексті там запуску тих чи інших тактичних боєприпасів по території України, але так само і щодо ядерних об'єктів. І це теж, до речі, така досить небезпечна тема, тому що будь-яка атомна електростанція, яка знаходиться на території України, будь-що там трапиться, не дай Боже, це буде проблемою для європейців в тому числі. Росія розповідає західним медіа, що Україна намагається окупувати якісь заводи чи об'єкти енергетичної інфраструктури. Це неправда. Україна навіть не намагалася цього робити. Про це на цьому наголосив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю журналістам провідних північноєвропейських ЗМІ.
Russia thinks that they are very strong.
Росія думає, що вона дуже сильна. Але якби ми хотіли окупувати їхню Курську АЕС, ми б це зробили. Але ми ніколи цього не хотіли, бо розуміли, що тоді стали б такими ж, як Росія. Ми не окуповуємо їхню критичну інфраструктуру, як вони це зробили із Запорізькою АЕС.
До чого такі заяви? Я маю на увазі не президента, а Російської Федерації.
Стандартна пропаганда.
Що
Це нічого нового. Росія не робить нічого нового. Вона завжди повторює ті ж самі тези, тільки трошки модифікуючи їх під конкретну ситуацію, з одного боку, і масштабуючи ці заяви. Росія постійно грає.
це не означає, що ми маємо дзеркалити по сприйняттю цієї інформації. Якщо вони говорять так, значить це буде, але в зворотньому напрямку. Росіяни щось утнуть.
Вони точно будуть щось пробувати уткнути. Ми це неодноразово з вами вже бачили. І тут питання 6-7 протиракетних систем, які ми так і не отримали. Ну, тобто, коли ви говорите, дивіться, є модель поведінки Росії, вона очевидна. А ця модель поведінки, вона незмінна. Ну, тобто, і наші партнери мали б це вже усвідомлювати. І вони це усвідомлюють. Парадокс в тому, що вони розуміють, як буде діяти Російська Федерація. Вона діє по алгоритму чіткому, зрозумілому, передбачуваному і так далі. Росія не генерує ніякої креативності, ніколи не генерувала в рамках війни, в рамках мілітарної компоненти. Але дивіться, вони це розуміють, і вони розуміють, що треба убезпечити енергоінфраструктуру України. Чому? От президент про це говорить. Убезпечивши енергоструктуру України, ви суттєво підвищуєте спроможність України воювати. Суттєво. Ну, тобто, ви робите Україну набагато більш стійкою до ударів прямих, безпосередньо ударів по енергетичній інфраструктурі. Зробіть хоча б це. Ну, і таким чином тоді Росія має більш слабку позицію. Тому що Росія говорить, дивіться, ми зараз будемо атакувати об'єкти енергетичної інфраструктури. Змусьте їх все ж таки визнати, що вони слабкіші за нас. Все. Але коли ви точно, дивіться, це ж не втручання вже у війну, це вже зовсім про інше. Це про прибрати єдиний інструмент психоемоційного впливу Росії. Давайте додамо додатково 6-7 з протиракетних систем, убезпечили всю критичну інфраструктуру, зняли це спекулятивне питання з порядку денного. Після цього наступне питання. Чи можемо ми збільшити масштаби відчуття війни на території Російської Федерації? Можемо чи ні? І давайте аргументи. В нас є логіка, що тільки це маршрут до фіналу. У вас є інша логіка, що це маршрут до ескалації. Поясніть, що таке ескалація? Чи є ескалацією залучання третьої країни на поле бою? Чи є ескалацією стимулювання агресора не програвати цю війну, не отримавши фінального результату, але Росія отримає стимул для продовження експансії? То чи є це ескалацією? Тобто поясніть свою логіку.
Ну, бачите, ескалація, поки північнокорейські вояки не на території України, росіяни вважають, що це не ескалація, тому що вони нібито в межах програми партнерства захищають територію РФ, і там Курщину, зокрема. Але якщо говорити про важливі об'єкти, зокрема такі як ядерні станції українські, тут, знаєте, якби пришвидшився значно процес прийняття України до Європейського Союзу, європейці би накрили своїми системами ППО, зокрема наші станції, це було би хорошим таким кроком в бік нашої інтеграції. До речі, про нашу участь у євроінтеграційних процесах я би ще теж згадав, тому що тут я прошу поговорити. Відкрито шлях до переговорів про вступ України до Євросоюзу. І віце-прем'єрка з питань євроінтеграції Ольга Стефанішина в коментарі телеканалу ICTV назвала директивою для всіх країн ЄС звіт, оприлюднений Єврокомісією щодо України. В документі визнано, що наша держава успішно виконала всі необхідні умови, аби почати переговори за конкретними пунктами про приєднання до Євросоюзу. Очікується, що переговори почнуться вже наступного року.
Щодо України визнано, що ми виконали всі необхідні критерії і просунулись достатньо для того, щоб почати переговори якнайшвидше в 2025 році по фундаментальному блоку. Це майже 10 переговорних розділів, які будуть відкриті одночасно вже в 2025 році.
Михайло, ми коли, знаєте, ще рік чи 2 роки тому чули про умовно там 30-й рік, да, прийняття нас до Євросоюзу, це якось здавалося такою дуже далекою перспективою, але коли вже от на носі 25-й і коли там в 25-му ми почнемо, продовжимо конкретні перемовини, це ніби вже якось близько виглядає так. А в контексті війни, в контексті загрози для євроспільноти, в тому числі і всіх ризиків, процеси можна пришвидшити, щоб вони стали ближчими, ніж 30-й рік?
Ну, якщо ми з вами змінимо психоемоційний стан західних еліт, ми можемо це зробити? Вони можуть усвідомити, що сьогодні вирішується питання глобального порядку денного, в яких правилах вони будуть жити. Чи буде домінувати Росія, чи буде домінувати агресія як така. Якщо ми можемо це зробити, а ми пробуємо це зробити, пояснити, що це не питання формального вступу України до ЄС чи там до НАТО, це питання загальних правил. Україна доєдналась до загальних правил, захищає сьогодні ці правила, як би це не пафосно звучало. Чи готові ви захищати разом з Україною? Це ж не говорить, що ви маєте, як Північна Корея, вийти на поле бою. Ні, Україна говорить, не треба, добре, ми розуміємо. Там є певна гуманістична складова у вас. Ви вважаєте, що коли приходять, треба підставляти обов'язково дві щоки відразу під удари. Україна не готова підставляти Росії іншу щоку під удари. Вже один раз підставила в 2014 році. Сьогодні хочемо дати відповідь і так далі. Але для цього тоді давайте, дайте інструменти відповідні. І дивіться, для мене не існує, тут вже можна чітко сказати, не існує терміну, в якому році Україна буде чи не буде десь.
Все залежить від того, як буде фіналізована війна. Фіналізуємо правильну війну, повірте мені, все буде достатньо швидко, тому що Росія в цей час не зможе оговтатись, не зможе свої якісь там претензії повторно пред'являти. Російська Федерація буде платити за інтеграцію багатьох європейських країн, ну, бувших радянських, до Європи. Росія буде це все оплачувати. Чому? Тому що вона пробувала зламати цей тренд. І так далі. Якщо Росія не програє, якщо ви стимулюєте її, залишивши їй щось у спадок від цієї війни, території, суб'єктність України, суверенітет України, залишивши Росії, то це буде означати, що вас ніхто нікуди не буде пускати. Тому що Росія буде ультимативно вимагати. Ні, вони мають сидіти отут. Вони мають бути в регіоні впливу Росії. Ми вважаємо, що це для нас загрози. І вони будуть постійно. Чому президент, до речі, говорить постійно про НАТО як про запрошення? Він говорить про конкретну річ. Дивіться, давайте знімемо ці всі політичні спекуляції, на підставі яких Росія будує свою пропаганду і потім на вас впливає. Ми хочемо зняти це все. Це можна сьогодні зняти. Дивіться, якби не було повномасштабного вторгнення, я розумію ці страхи і я розумію ці спекуляції. І це продовжувалось. Це було б, це б, знаєте, як називалося? Це б називалась така не холодна, холодна війна з елементами стримування. Давайте ми погодимо щось тут, що Росія хоче, але хай Росія погодиться, що ми хочемо і так далі. Коли у вас є гаряча війна, вам треба вирішити фундаментальні проблеми. Які фундаментальні проблеми сьогодні треба вирішити? Перше, треба повернути Росію до адекватного світосприйняття. Тобто, щоб вона керувалась виключно міжнародним правом, а не своїми бажаннями, хотілками і так далі. Друге, треба убезпечити країни Східної Європи від ексцесів, інцидентів, які пов'язані з Російською Федерацією, в тому числі з війнами, які ініціює Російська Федерація. Третє, треба виконати суверенну волю. Ну, тобто, треба визнати, що Україна, Молдова, навіть Грузія до певного моменту, вони мали повне право бути членами європейської загальної колективної спільноти в рамках Альянсу безпекового і в рамках економічного Євросоюзівського альянсу. Все. Ну, тобто, сьогодні якраз час, коли це все треба вирішити. Але я хочу, щоб в нас не було ілюзій. Україна готова точно, і пані Стефанішина абсолютно права, все чітко зафіксовано, скрупульозно Україна працює над тим, щоб переговорні позиції були сильні і так далі, і тому подібне. Питання ж не в цьому, питання в тому, що війна має дійти до правильного фіналу. Тільки це дасть нам шанс швидко зайти і в переговорний процес, і швидко його пройти з позитивом для нас.
Про правильний фінал і як цього досягти вже будемо говорити з нашим наступним гостем. Буквально за кілька хвилин. Вам же будемо дякувати за те, що завітали до нашої студії.
Дякую.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, був у цій порі.